Я прочитала аж цілих п'ять дилогій від видавництва Р М, а це на хвилиночку аж цілих десять книг. І сьогодні нарешті я готова поділитися своїми враженнями про кожну із цих дилогій. Але для того, щоб було цікавіше, я вирішила розставити їх по рейтингу від п'ятого до першого місця, де, відповідно, п'яте – це дилогія, яка сподобалася мені найменше, і на першому місці буде та, яка сподобалася мені найбільше. Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал «Книги навколо нас». Дуже довгоочікуване відео і для вас, сподіваюся, і для мене, тому що я дуже довго вам обіцяла, що і казала про те, що я хочу зняти таке відео, і ось, як то кажуть, цей день настав. Я дуже сильно сподіваюся отримати вас зворотній фідбек, тому що я насправді дуже довго готувалася до зйомок цього відео, тому що начитати десять книг – це не так і швидко. І всі книги так десь від, ну, чотириста п'ятдесят п'ятсот плюс сторінок, тому, не дивлячись на те, що шрифт в Р М великий, це потребувало певного часу і зусиль. Тому я буду вам дуже вдячна, якщо ви напишете, чи сподобається вам такий формат і чи потрібна буде в майбутньому друга частина. Якщо вам зайде, я уже в двадцять шостому році обов'язково зроблю продовження. А тепер давайте нарешті починати. На п'яте місце я поставила дилогію, яка називається «Шість багряних журавлів» і друга книга «Обіцянка дракона». Перша книга, вона мені, в принципі, сподобалася. Я не знаю, чи вам буде помітно, але тут досить таки багато стікерів, і свого часу я її оцінила на десь вісім з десяти. Я її сприймала як таку дуже добру казку дитячу, оповиту різними міфами і легендами. І, можливо, те, що я чула багато відгуків від інших читачів, я очікувала від неї саме того, що вона мені і дала. Тут у нас головна героїня дівчина Шіорі, і вона принцеса, вона наймолодша донька короля, в неї є ще шість братів. І ось одного разу її мачуха накладає на неї і на її братів закляття. Шіорі на голову вона одягає таку ніби миску, яку дівчина не може зняти. Ця миска для того, щоб ніхто її не впізнав і не дізнався, що вона принцеса Кіати. Також дівчина не може говорити, тому що прокляття полягає в тому, що якщо вона е, якийсь звук хоч буде намагатися видати, то один із її братів буде помирати. А братів ось ця мачуха е, перетворила на журавлів, і вона усіх цих дітей короля відправила, можна сказати, в самий кінець країни, у заслання.
І вони ніяк не можуть показати, хто вони такі, і попросити про допомогу. Багато є різних посланців, які по всій країні розшукують дітей короля, але вони ось такі безпомічні. І, звісно, мені було цікаво, як в таких умовах можна взагалі зняти це прокляття, а саме цим наша головна героїня буде і займатися. Що мене в цій книжці дратувало, то це ось ця миска на голові Шіорі. Я не знаю, чому я так прив'язалася до цієї деталі, але вона мене реально дратувала, тому що мені важко якось було це уявити. От просто з мискою людина ходить. Можливо, мені здається, було б кращим рішенням просто накласти якесь закляття, щоб люди бачили там когось іншого, чи, не знаю, якось по-іншому це обіграти, тому що ця миска, не знаю, якось, мені здається, досить е, дешево і нецікаво. Але мені подобалися легенди, які, наприклад, тут розповідалися, особливо там про червону нитку долі. І е, я взагалі не очікувала, що в цій книзі буде якась любовна лінія, але вона тут була, і вона була, як на мене, дійсно цікавою і неочікувано. Мені було цікаво за цим всім спостерігати. Тому, власне, я і вирішила, що хочу читати продовження, яке називається «Обіцянка дракона». І ось уже від цієї книги у мене абсолютно інші враження. Я пожалкувала, що витратила на неї свій час. Вона мені абсолютно не сподобалася, мені вона здалася затягнутою, багато непотрібного, нецікавого. Я знову ж таки кажу особисто про свої враження. Тут на початку книги наша головна героїня перебуває у світі драконів, адже ще в першій книзі вона знайомиться із драконом Серю, і вона потрапляє в оце царство драконів, і от було реально цікаво більше дізнатися про їхні там традиції, чому вони живуть так. Але це десь, напевно, ось це її перебування зайняло сторінок сто - сто п'ятдесят, і потім уже відбувалися інші події, але мені хотілося саме перебувати в цьому драконячому царстві більше, адже дракони в цій історії, в принципі, відіграють важливу роль, але якось вони згадуються взагалі в двох книгах досить побіжно і дуже багато різних деталей непотрібних, дуже затягнута книга, і якось наприкінці вже я просто домучувала цю історію, я не могла вже просто перебувати у цьому всесвіті, мені хотілося її дочитати чисто заради того, щоб дати якийсь повноцінний відгук вам. Якби я не планувала таке відео, швидше за все, Я б цю книгу просто закинула, не дивлячись на те, що ось дуже красиві книги. Перша у мене, знову ж таки, викликала якісь такі позитивні враження, ностальгійні, пов'язані з дитинством, то друга мені здалася, в принципі, непотрібною, і просто було відчуття, що авторка її написала для того, аби просто написати, не, не було, я не бачила якогось сенсу ось цього продовження. Тому, власне, ось ця дилогія у мене на останньому місці. На четверте місце я поставила дилогію «Остання фінестра». Перша книга називається «Це безжальне благословення» і друга «Це прокляте світло». Першу книгу «Це безжальне благословення» я прочитала досить таки швидко, і мені е, дуже сподобався світоустрій, принаймні в інших фентезійних там циклах чи серіях я е, такого не зустрічала, мені було цікаво дізнаватися, як будуть розгортатися події надалі. Наша головна героїня – це Фінестра. Раніше вона жила звичайним таким буденним життям, мала сім'ю, але одного разу все змінюється, коли вона стає обраною богинею. Тепер вона має своєрідну місію. Вона повинна одружитися із одним із чоловіків, які мають певні здібності. Цих чоловіків називають фонте. І, до речі, я помиляюся, це може бути не тільки чоловік, це може бути і жінка, тобто неважливо. І ось місія Фінестри – підсилити ось ці здібності, якими володіють фонте. І, власне, вона одружується з одним, і потім цей фонте помирає, потім одружується з іншим, знову те саме. І це стається тричі, і вже люди починають у ній сумніватися, чи дійсно вона підходить для тієї місії, для якої вона була обраною богиною. А в чому, власне, полягає ця місія? Є такий день, який називається Діворандо. У цей день на острів, де вони живуть, і нападають якісь величезні жуки і намагаються там вбити багато людей. І ось місія Фонте і Фінестри захистити острів і людей від цих страшних жуків. Але через те, що у нашої головної героїні щось йде не так, вона своїми здібностями постійно вбиває ось цих фонте, люди вже починають сумніватися, чи дійсно вона та, хто їм потрібна. Ось цей день, коли нападуть ось ці жуки, наближається, а вони не відчувають, що вона та, хто може їх захистити. Також її намагаються через це вбити для того, щоб обрати іншу фінестру, і після цього наша головна героїня вирішує, що їй потрібно знайти собі охоронця. І, ну і власне так вона знайомиться із Данте. Це теж досить цікавий персонаж, і він не такий звичайний, як здається на перший погляд. Зрозуміло, що між ними зав'язується почуття, але е, дотик фінестри, він смертельний. І як це все буде розв'язуватися, як це все буде е, розвиватися, мені особисто було дуже цікаво. І історія самого Данте теж досить таки незвична, і мені було цікаво досліджувати і розкривати обох цих персонажів. Якщо все так добре, запитаєте ви, то чому ця дилогія усього-навсього на четвертому місці з п'яти з кінця? Тому що ось книга це «Прокляте світло» для мене, боже, це просто вона мене настільки роздратувала в прямому сенсі цього слова. Мені здавалося, що я читаю абсолютно те саме, що було і в першій книзі, але просто змінені деякі терміни, деякі назви, і навіть в першій книзі там є розділи побудовані таким чином, що от ніби відлік днів до цього діворанду, скільки залишилося. Ось так, наприклад. Не знаю, чи вам буде видно. Ну, я думаю, ви зрозуміли, там днів до діворанду двадцять вісім, сімнадцять, шістнадцять і так в зворотному порядку. І тут той самий прийом, тільки уже до іншої події. Крім того, мені здається, що авторка додала забагато персонажів, які ніяк не розкриваються, таке відчуття, що вони потрібні просто для масовки. Між ними відбуваються якісь діалоги, вони щось роблять, але в глобальному їхні дії ніяк не впливають на розвиток сюжету. Було дуже нудно, було декілька моментів, за які можна було зачепитися, але ну, тут уже з'являються нові вороги. Але якщо так підсумовувати, то для мене ця книга – це абсолютно те саме, що ми читали в першій частині. Можливо, у мене склалося таке враження через те, що я брала читати одну книгу за іншою. Можливо, якби я зробила якусь паузу між цими частинами, можливо, у мене було б інше враження, але наразі так, як є. Тому ось оця книга мені прям дуже сподобалася, а ця не сподобалася прям категорично. На третьому місці у мене дилогія «Ці е, порожні обітниці», перша книга, і «Ці плутані зв'язки» Лексі Райан.
А, мені здається, це одна з перших, а можливо взагалі навіть перша дилогія, яку я прочитала у видавництві Р М. Вона про фейрі, вона, не можу сказати, що якась визначна, але вона мені сподобалася. А про що ж ця дилогія? Головна наша героїня, дівчина Брі, вона людина, і вона все життя ненавиділа фейрі, взагалі ніяк не хотіла з ними контактувати. Вона е, злодійка, вона е, намагається якось покращити своє фінансове становище, тому що ну, не дуже класна там ситуація в країні, їй потрібні гроші, і, коротше, вона займається злодійством е, і просто, знову ж таки, як я сказала, ненавидить фейрі. Але одного разу її сестру молодшу викрадають фейрі, і вона готова піти на все для того, щоб її врятувати. Для цього вона вирушає, власне, до країни фейрі, а там який світоустрій? Є два двори, милостивий, двір милостивих і двір немилостивих, які, як зазвичай, ворогують між собою. Вона потрапляє до двору милостивих і прикидається нареченою принца. Там йде якийсь бал великий, до замку милостивий прибувають багато різних жінок фейрі для того, щоб принц собі обрав наречену. І ось вона робить вигляд, що вона теж претендує на серце ось цього нареченого, на цього, за серце цього принца. Паралельно вона укладає угоду із королем немилостивих, що вона для того, щоб їй звільнити її сестру, повинна вкрасти три якісь реліквії, три якісь там важливі речі із двору милостивих. І тут відбуваються різні протиріччя, тому що їй потрібно врятувати сестру, і вона розуміє, що вона прикипає серцем до ось цього принца, по-моєму, його звуть Райан. Крім того, вона зав'язує дружні такі зв'язки із вигнанцями з двору немилостивих, і вона між ось таких двох світів, і що вона обере, як будуть розгортатися події далі, ви дізнаєтеся, прочитавши цю дилогію. Звісно, це мені нагадувало Сару Маас, багато різних якихось прийомчиків, подібностей я знаходила, але що мені сподобалося е, ну, от в цій дилогії більше, ніж сподобалося в, в серії Сари Маас «Двір шипів і троянд». Тут в нас є любовний трикутник, і мені дуже сподобалося, що коли там наша героїня обирає одного з чоловіків, то авторка не робить іншого поганим. Вона не перевертає повністю уявлення про нього, просто змінюються там, не знаю, орієнтири, вони, я вже не дуже сильно пам'ятаю деталі, але це пам'ятаю, що е, от я прям собі, знаєте, відмітила, що так, Головна героїня вибрала цього чоловіка, але авторка не зробила поганцем іншого, так як, наприклад, Сара Мас зробила з Темліном в тому ж циклі «Двір шипів і троянд». І в цій дилогії друга частина мені здавалася, в принципі, ну, цілком логічною і потрібною. Якщо в попередніх двох я не розуміла, навіщо продовження було написано, то ось тут продовження було дійсно потрібне, і воно мені сподобалося. Для мене ці дві книги, вони приблизно на одному рівні. Я дещо, звісно, уже забула, бо читала більше року тому, напевно, цю дилогію, але тут були і таємниці, і магія, і пристрасть між героями, і якісь зради, і все, все, що тут було, мені, в принципі, сподобалось. Це не найкраще там, знову ж таки, не якийсь шедевральний твір, не якийсь геніальний роман, не геніальна дилогія, але мені вона сподобалася більше, ніж попередні дві, тому, власне, я поставила ці книги на третє місце. Переходимо з вами до найцікавішого, до двох останніх дилогій, і ці дилогії найкращі у цьому відео. І на друге місце я поставила дилогію «Ці божественні супротивники» Ребекки Росс. Мені здається, що ця дилогія зараз дуже сильно обговорюється, багато хто її хвалить, я її вже дуже давно хотіла прочитати. І ось нарешті це сталося, вона мене абсолютно не розчарувала. Я її теж дуже сильно полюбила, але є дилогія, яка все-таки для мене була набагато кращою. Тут у нас двоє головних героїв, вісімнадцятирічна дівчина Ірис і Ромен Ромен, і вони, можна сказати, борються за одну посаду колоніста у газеті, і між ними виникає ось ця така, ну, напружена якась історія, коли він хоче цю посаду, вона хоче цю посаду. Ірис походить з такої досить середнього класу родини, натомість Ромен, він з дуже заможної сім'ї, він отримав якусь освіту круту, пройшов багато там різних шкіл, але Ірис дуже класно пише, тому редактор дає їй можливість проявити себе і також позмагатися з Кітом за цю посаду. Паралельно в світі відбувається війна між богами, і боги воюють за допомогою людей. І ось брат головної героїні Форест, він також вирушає на цю війну і зникає безвісти. Вона йому пише листи, але вони потрапляють у руки Ромена через магічний зв'язок, який існує між їхніми друкарськими машинками. Що з цього вийде, ви дізнаєтеся, прочитавши цю історію, але вона викликає Дуже багато різних емоцій. Коли ти читаєш про війну, ти розумієш, ну, тут, що вона ніби вигадана, фантазійна, але те, що там відбувається, це все дуже реалістично. Ось ці бомби, повітряні тривоги, люди, евакуації. Ти читаєш ніби про реальність, у якій живе зараз дуже багато українців, дуже багато людей. І, звісно, це не може не чіпляти. Дуже сильно мені в цій книзі сподобалося листи, які, якими обмінювалися наші герої. Вони настільки якісь душевні, вони дуже красиво написані, і це, напевно, одна з улюблених, один з улюблених моментів для мене в цій дилогії. Крім того, історія кохання, історія їхнього зближення теж, ну, дуже прониклива, як на мене, і я не знаю, кого ця книга може залишити байдужим. І друга книга, як на мене, вона ще краща. Я, напевно, зараз висловлю непопулярну думку, тому що, мені здається, багатьом читачам перша історія подобається все-таки більше, але я з тих людей, яким друга сподобалася більше. В ній є, є свої, звісно, мінуси, але по емоційному якомусь напруженню вона мені здавалася сильнішою. Наприкінці першої книги стається один момент, і, звісно, мені було цікаво, як, як буде розвиватися сюжет далі, як герої вийдуть з цієї ситуації, в якій вони опинилися. Тут у нас уже більше розповідається взагалі про ось цих богів, про їхні плани, стратегії, ну, точніше, про одного з богів, саме Дейку. І мене це трішки здивувало, тому що про іншу богиню, ім'я якої я постійно забуваю, Енва, по-моєму, так, Енва, ніби її взагалі не існує. Ось війна йде між цими богами, але про стратегію, про якусь тактику одного ми знаємо повністю, а інша ніби просто існує, і там десь наприкінці трішечки щось про неї стає відомо, трішечки ми дізнаємося і бачимо взагалі її в цій розповіді. Але, не знаю, для мене це дуже сильна історія, яку я однозначно буду зберігати на своїх поличках, перечитувати. Для мене взагалі Ребекка Росс – це відкриття цього року, те, як вона мелодійно і красиво пише, які в неї гарні речення. І я мрію прочитати колись якусь її книгу англійською, щоб побачити в оригіналі, як це все виглядає. Але це неймовірно проникливо, неймовірно чуттєво, емоційно. Це сильна дилогія, як про неї вже багато читачів казали, але На перше місце я поставила дилогію, яка належить також перу Ребекки Рос, і це дилогія «Зачарована річка». Я знаю, що я висловлю, напевно, дуже непопулярну думку, тому що цю дилогію люблять менше, але для мене вона просто в саме серденько. Вона настільки для мене прекрасна, якась магічна, наповнена неймовірною кількістю просто сенсів. Я усім серцем люблю цю дилогію і, напевно, вона точно війде в топ кращих книг року для мене. Події у цій книзі відбуваються на острові Каденс, який розділений на дві частини, на схід і захід, які вже багато тисячоліть ворогують між собою. І е, кожна з частин цього острова страждає від цієї ворожнечі. На сході, наприклад, е, є дуже міцний зв'язок з духами, але за магію потрібно платити велику ціну. Коли люди роблять якісь магічні предмети, то це напряму відображається на їхньому здоров'ї і забирає їхні сили і роки їхнього життя. На Заході немає зв'язку з духами, вони страждають від голоду, вони часто здійснюють набіги на схід для того, щоб просто викрадати якийсь урожай, щоб їм було що їсти. Натомість вони абсолютно можуть вільно володіти якоюсь магією, виготовляти магічні клинки, зброю і ніяк за це не платити. І ось існує, є такий наш головний герой, як Барт, його звуть, по-моєму, Джек. І він вже десять років живе на материку і вивчає музику. Він десять років вже не був в себе вдома на острові Каданс, але одного разу він отримує листа, що його музика дуже потрібна. На острові починають зникати дівчата, і є підозра, що духи їх викрадають, і тільки музика барда може з цим допомогти. Яким чином ви дізнаєтеся з цієї книги? Але мені здавалося, що ця музика просто ллється зі сторінок цієї книги, і я сама ніби потрапила під чари цієї музики, цих духів, які постійно збивають наших героїв там зі шляху, змінюють стежинки. Це було дуже магічно і прекрасно. Крім того, ну, тут теж є, звісно, любовна лінія, між ким ви дізнаєтеся, прочитавши цю історію, але, як на мене, вона тут не головна. І крім того, тут ще є пара другорядних героїв, які теж неймовірно, неймовірно просто класні, класно прописані. Мені подобалося, як розвиваються їхні стосунки, які вони сенси вкладають, їхні діалоги, те, як вони впливають на розвиток сюжету. Все було прекрасно в цій книзі для мене від першої і до останньої сторінки. І коли я Взяла читати другу частину, вона мене не розчарувала. Мені було так само цікаво, можливо, вона трішечки затягнута, можна було на сторінок сто, я думаю, її скоротити, але глобально це ніяк не вплинуло на мої враження від цієї історії. Я залишилася просто в якомусь неймовірних почуттях, коли я прочитала ось це, і я точно буду це колись перечитувати. На другій частині я вже так багато не позначала, але в першій в мене просто подивіться, скільки поміток. Я не знаю, чи ви побачите, бо я обирала стікери досить такі схожі на зріз, але повірте, їх тут дуже-дуже багато. Тут було багато різних неочікуваних сюжетних поворотів для мене. Взагалі, те, як це знову ж таки красиво написано, те, які сенси авторка вкладає, це для мене було дуже магічно, прекрасно. Це одна з кращих дилогій, які я взагалі, в принципі, читала в своєму житті. Тому я можу вам її з впевненістю рекомендувати. І я думаю, що на цьому ми з вами будемо завершувати це відео. По моїх відчуттях не дуже довге, але сподіваюся, що вам сподобалося. Обов'язково мені напишіть, чи читали ви якісь з цих дилогій, чи плануєте прочитати, можливо, якась дилогія вас сьогодні зацікавила після мого відгуку. І обов'язково дайте мені фідбек, чи подобається вам такий формат і чи хотіли б ви в майбутньому бачити другу частину. А на цьому все. Зовсім скоро ми побачимось у наступному відео, тому бережіть себе.